А сьогодні ми привезли Сергію Голянському до собак, займається людьми. Є, прийшли. Ось, розплідник собак. Не просто що-небудь, а гарні собацюри, німецькі вівчарки, породисті, з документами, в'язки возять тільки. Ну, тут людина цим професійно займається. Диви, які красавчики сидять. Передай привіт Бурштиновичу. Диви, диви, диви. О! Ну. Може бути і твоїм захисником, і дружбаном, оті малі то взагалі чітко. І недалеко від Рівного, бо кому треба, звертайтеся. Підписуйтесь на Сергія, я його ще раз відмічу. Ну так от. От я дровами займаюся, людина собаками, а хтось будівельник, а хтось ще чимось займається. Ну таке. Сергій Голянський. Займається професійно собаками.